Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Наслідки того, що трапилось особисто для вас. Загальний розклад. А ви здобудете для себе розуміння, що вам потрібно відстоювати. Вам потрібно діяти, вам потрібно проявлятись. Якщо ви знаходились в бездіяльності, очікували, або не бажали, або не бачили реально потреби проявлятися, то говорять саме по-іншому потрібно діяти. І ви визначите для себе те, що ви повинні йти в нове починання. Негативні думки – ні, ви повинні відсікти. По-іншому це вийти з негативного емоційного стану, пропрацювати дане питання і наповнюватись ресурсно, відпочити і далі відстоювати своє місце під сонцем. Тобто, можливо, шанс, шанс, пропозиція, або ви для себе визначите, в який проєкт, або чим ви бажаєте зайнятися, і ви почнете активно проявлятись. Зміни будуть входити в ваше життя. Да, ви визначите для себе. Можливо, поруч будуть саме ті люди, які будуть підтримувати вас на даному шляху, але те, що ви почнете активно діяти і будете задоволені саме тими змінами, які війдуть в ваше життя. Ну, тому що загалом ви згодом будете отримувати вже і результати. Ви почнете мріяти, будете думати, а що ви ще бажаєте? От ви досягли певного розуміння і розумієте, що ви зробили вірний вибір. Ви відчуваєте вдоволення, ви почнете отримувати певні результати, але надалі, залишаючись сам на сам в наповненні від ситуації, від позитивних змін, ви будете мріяти і будете думати, а чого ви ще бажаєте в своєму житті? Бо ви відчуватимете власну ресурсність, наповнення і будете думати, да, в якому направленні вам далі рухатись. Будете планувати і будете долати, але єдине, що попередження, ви повинні розрахувати власну ресурсність. Шанс, можливість то ви здобудете, але, можливо, ресурсу не буде достатньо для того, щоб досягнути бажаного результату. Тому звертайте на дану пораду. Дякую.